Я не працюю з дітьми і підлітками, якщо не працюю з їх батьками. Окремо будуть заняття для дітей з 7 років, з підлітками. Якщо в місяці у нас 4 зустрічі, то 2 зустрічі будуть з дітьми, з підлітками, а 2 з батьками. Так що, якщо ви хочете, щоб я працювала з вашими дітьми та підлітками, будь ласка, будьте готові теж працювати як мої клієнти. Тому що ви виховуєте собою, і важливо, щоб ваші реакції, ваше розуміння виховання було таким, щоб не шкодити своїм дітям або допомагати. Може, і не ви зашкодили своїм дітям, але допомагати, щоб ви змогли. Бо я вам зустрілась на певний час, а вам жити все життя зі своїми дітьми. Будь ласка, турбуйтесь про своє психічне здоров'я.